Вітаю! У другому занятті ми з вами створимо свій власний YouTube канал, а також його оптимізуємо. Для створення каналу на YouTube нам знадобиться обліковий запис у пошуковій системі Google. Він у мене вже є, тому я одразу переходжу на сайт YouTube на головну сторінку і клікаю у правий верхній куточок на зображення свого аккаунту. Для того, щоб створити канал, я клікаю на значок шестерні. Ми бачимо, що нам пропонується інформація про наш обліковий запис, але наразі нам потрібно буде перейти у самий низ цієї сторінки і клікнути на посилання «Переглянути всі мої канали» або «Створити новий». Наступний крок – створити канал. Нам одразу пропонується ввести назву нашого майбутнього каналу. Давайте створимо канал, наприклад, для діджитал-агентства Мокко. Тиснемо «Створити». От і все, наш канал створено. Для того, щоб скористатись усіма функціями YouTube без перешкод, потрібно перейти у менеджер відео і підтвердити наш новостворений канал. Для цього переходимо у пункт меню «Канал» і бачимо синю кнопку «Підтвердити». Саме вона нам і потрібна. Для підтвердження нашого каналу нам пропонуються два варіанти. Перший – підтвердження каналу за допомогою автоматичного голосового повідомлення. Другий варіант – надіслати на наш телефонний номер СМС. Я обираю другий варіант, бо зараз він для мене найзручніший. Ви можете обрати будь-який. Вказуємо наш номер телефону, я вкажу свій, і чекаємо на СМС. Вводимо пароль, який нам надіслав Google, і натискаємо «Далі». Тепер наш YouTube канал підтверджено. Щойно ми створили свій власний YouTube канал. На наступному занятті ми ознайомимось з вами, як його візуально оформити.